Пані Ларисо, як нам вирватися з цього кола імітаційного, та, імітаційних інституцій, а, імітаційної влади, імітаційної опозиції? А, інституції мають працювати. Кілька разів ви вже згадували там про корупцію. Ну, без цього не обходиться жодна розмова про майбутнє України, так? І, і ці інституції, вони якось працюють. Я думаю, що вся країна бачила цю жіночку на пачках з мільйонами доларів. Так? Ви ж, ви ж теж бачили?
Ну так, але я завжди хочу сказати про таку особливість. Корупція як така в кожній країні, напевно, що є. Вона відрізняється розмірами, там одна білокомірцева, інша така зовсім вульгарна. Але є та особливість, коли я казала, що в країні нашій корупції як такої немає. Це не корупція, це хибно влаштована система, яка майже вся наскрізь збудована за тими правилами, коли без корупції вона не існує. Тому так чи інакше треба набратися сміливості і подумати, як зробити інакше.
А ви думаєте, а, обопільна,
Чи це реально, да? Да, чи...
а ви думаєте, перемога над зовнішнім і над внутрішнім ворогом одночасно можлива?
Ні, не одночасно. Не одночасно. Перш за все, всі сили на те, щоб перемогти ворога зовнішнього. Але паралельно треба думати про те, як можна зробити інакше. І...
Але ж в такому разі, вибачте, будь ласка, але ж в такому разі ця корупційна система, вона ж краде ресурси для того, щоб боротися з зовнішнім ворогом.
Ну так.
Вона краде дрони, вона краде системи, вона все краде.
Ну, вона в багатьох краде надію на те, що можна інакше. Але ж є ті люди, які поза тим все одно бачать, що, незважаючи на ці проблеми, все одно в країні є, навіть і на посадах, і в міністерствах є ті люди, які обстоюють іншу лінію поведінки. Можливо, вони себе не заявили, можливо, вони десь на других, третіх ролях, але вони є, тому що країна так чи інакше живе і обороняється. Чи ефективно, чи може бути краще, звісно, може бути краще. Чи може бути принципово інакше? Ну, я вірю в те, що це можна зробити, але знову-таки, це означає більш серйозний, глибокий підхід до всіх складових політики. Ми, нам близька інформаційна, ми скажемо про інформаційну. В країні має бути вітчизняний національний простір інформаційний.
Для цього потрібно, щоб всі складові цього були перебрані і по-новому складені. Якщо б не грантова підтримка, в країні взагалі невідомо, хто би що робив ще. Це одна історія.
Ну, але єдиний, єдиний телемарафон би існував, бо він фінансується з державного бюджету.
Чи це ефективно? Питання, хай би фінансувався, на час війни я допускаю, що це на перших порах було потрібно. Але чи це ефективно? І чи не загинула під цим марафоном, власне, та журналістка, яка мала би існувати? До речі, я помітила за українським простором, ще YouTube теж, до речі, такий штрих. На перші хвилини включається хтось із найбільш одіозних російських речників. Люди заходять, а потім під це підверстуються українські говоруни з медіа, з марафонів. Слухайте, це просто ганебно. Тобто росіяни тут на, використовуються як наживка для клікабельності і смотрибельності. Це,
Вибачте, вибачте, я просто, ну, м'яко так скажу, не зовсім часто дивлюсь телемарафон. Це ви про це говорите? В телемарафоні використовують росіян?
а я, я, це, це розкидано всі, хто задіяний в марафоні, YouTube використовують ці прийоми. Але це ж знову таки говорить про те, що оскільки наша пропаганда, на, да, пропаганда, наша журналістика повинна бути якісною і наступальною, то очевидно, що треба брати іншим. А чому так? Тому що втрачаються ці навики, коли немає простору конкурентності, коли смисли. Тобто є ж змагальність. Тут скільки у нас зараз журналістів таких, які ми бачимо загалом в ефірі, люди їх слухають, дивляться, хто ці люди, скільки їх. Крім Віталія Портнікова, по-моєму, який всюди, його нікого немає. Чи це нормально? Ні, це не нормально. Тому що журналісти є. Ну, правда, вони часто е, теж не розкручені, є, між іншим, хороші регіональні журналісти, серйозні. Але ми говоримо про сегмент журналістики. А далі політика. Політика, яка разом зараз консолідована, тому що треба перемогти ворога, але має бути влада-опозиція, яка показує різницю підходів. Між нашою владою і опозицією різниці в підходах немає. Ну, майже немає. Є особистісні характеристики. Комусь подобається один, комусь подобається інший. Там є командна така згуртованість, тому що це доступ до влади, ресурсів і всього іншого. Тепер потрібно, щоб нас всіх разом цікавило інше. Хто запропонує ту модель країни, яку ми хочемо бачити. Для країни після війни, навіть після перемоги.
Почнуться ще набагато складніші випробування в побудові такої моделі. Тому що те, що було тридцять років, ось у війні просто загинуло і загине, тому що так люди не захочуть. Ну, можливо, інерція ще пронесе якийсь час, ще якийсь продовжить життя попереднім моделям і попереднім політикам, але це не життєздатно. Для того, щоб отримати місце в конкурентному світі, особливо навіть, навіть якщо Росія буде настільки ослаблена, що потім всі її регіони захочуть більшої самостійності, може там стане справжня конфедерація чи федерація, про що б ми хотіли, і їм давно вказували, що відмовитися від хибної тупикової ідеї Росія, Третій Рим і спадкоємниця Київської Русі. Бо, власне, через це хвороба, оця путінська параноя на історичному ґрунті охопила більшість населення. Ваш шлях конфедерації за принципом, за, за прикладом Сполучених Штатів. Це наше їм було добре побажання ще до війни задовго. І вони, на жаль, цим не скористалися. А тепер тільки поразка і розпад, якщо не схаменуться на ранніх підступах. Частина навіть російської опозиції теж хворіє тими ж самими хворобами. Ясне діло, що вони теж не готові визнати себе чимось окремим від Київської Русі, вони не знають іншої історії своєї. Вони настільки довго жили в брехні, вони настільки довго жили в цій вкраденій в Україні історії, що вони з нею зжилися, не мають уявлення, як жити без цього. Ну, можна. Я казала завжди, що ми можемо жити без них, вони повинні навчитися жити без нас. І ось цей процес, такий шлюборозлучальний, розвідний, я не знаю, як це українською сказати точно, але просто він розтягнувся на багато часу. Але і українці повинні самі собі чітко сказати, що це завершено. І
Ну, так учасник цього шлюбу, він просто відкритим текстом нас говорить: ви нікуди від мене не підете, я вас просто вб'ю. Ну, так же відбувається, правда?
так, так. А ще, або ще інше, якщо я вас дискредитую, і на вас більше ніхто не одружиться. Отут, отут ми повинні бути теж стояти дуже чітко на сторожі своїх інтересів, тому що вони так само інфікували наші, ну, наших людей і різними способами. Так що політика була інфікована цією газовою трубою, яка взаємно була, звичайно, корупційна і в Росії, і в Україні. І це дуже довгі роки живило і партії, і ресурси навколо цього. І ще досі живуть.
Тобто війна йде, але ж газ так само.
Ну так, ми з вами чули цю ідею про а, продаж російського газу під виглядом а, газу іншої країни, правда?
Да, але тому є проблема така, що тому що ми хочемо ніби бути занадто ідеальні для цього світу. Розумієте, ми хочемо, щоб у нас була чиста політика, щоб у нас були некорумповані е, політики всі. А в світі, на жаль, все дуже складно. Тому найперше зараз ми говоримо про ефективність. І тому я навіть ефективність, сильні політики, сильні технології, яскраві лідери і, і перемогу, яку треба вирвати в Росії.
Пані Ларисо, що, на вашу думку, можна змінити в мобілізації, щоб зробити цей процес ефективним? Не репресивним, а ефективним.
Я е, слухала завжди наших військових, які давали поради чіткі керівництву. І мені завжди не вистачало зворотнього зв'язку. Мені б хотілося, щоб хто-небудь з політики чи з адміністрації, яка не, там немає високопоставлених військових, вони б сказали, так, ми послухали ось цього е, колишнього генерала або цього колишнього військового е, знаючу людину, і ми прийняли цю модель. Я не чую цього. Тому я не точно, що якби навіть я зараз могла, в мене немає таких особливих навиків порадити, як це провести, я би сказала, що я ну, не розраховую на зворотний зв'язок. А це погано, тому що треба зробити таку якусь, ну, не знаю, біля ставки е, зробити спеціальну дорадчу е, якусь організацію, знову таки, я говорила вже про колишніх військових, навіть тих, які на пенсії. Тому що, можливо, їм не вистачає часу, можливо, їм не вистачає ще чогось. Можливо, військова колишня ієрархія, дисципліна всіх скувала, і вони не здатні визнати, що хтось збоку їм щось порадить. Ну, слухайте, є розумні люди, і я і прислухаюся до цих порад. Я думаю, що вони пропустили час ефективної мобілізації, але тепер треба це наздоганяти. Одна з них – не треба людей хапати. Треба створювати якісь інші, от знову таки пішли шляхом, коли кожна бригада сама залучає, шукає, це теж, можливо, кращий був варіант, але так само не треба створювати такі спеціальні любимчики бригади, а всі інші на голодному пайку. Треба більше дбати про справедливість на всіх ланках. І ланці мобілізації, і ланці розподілу зброї, особливо там, щоб найбільш ефективна зброя розподілялася теж доволі справедливо. Мені здається, що це і престиж командирів, престиж тих, хто виріс на війні. У нас з'явилися молоді генерали, які з чотирнадцятого року вже показали, що вони вміють і можуть. Їх авторитет повинен бути в армії, і суспільство повинно про них знати. Ви знаєте кого-небудь? Ви бачили, що у нас є спроба публічно показувати. У нас дуже багато ревнощів. А мені здається, що слави вистачає на всіх, якщо країна дбає про перемогу.
Ви згадали про російські дезінформаційні кампанії. Я взагалі думаю, що якщо, ну, ми жорстко з вами розмовляємо, так? Називаємо речі, називаємо загрози своїми іменами. Якщо Росія знищить Україну, ну, шановні наші слухачі, будьте певні, що російська пропаганда розпише підручники про те, що ось тут, на території України, жило якесь плем'я канібалів, які їли розіп'ятих хлопчиків зранку до ночі. От просто це вони зроблять. А враховуючи той факт, що Росія витрачає мільярди на власну пропаганду, вони також методично зомбуватимуть цим не, не лише власне населення, не лише власне населення, а і, ну, решту, решту світу. А ще й зважаючи на те, що е, техніки Еф Ес Бе, ну, відпрацьовано, оці техніки зомбування людей, відпрацьовані Еф Ес Бе практично до досконалості. Лариса Олексіївно, ми боремося з російською дезінформацією, я це роблю практично в кожному своєму ефірі, і зараз наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Я хочу дещо відмотати назад нашу розмову. Я вас правильно почув, ви згадали прізвище Роднянський, так?
Так.
Характеризуючи, характеризуючи Голодомор в Україні, я так розумію, що він повторив тези російської пропаганди про те, що, ну, така...
Ну, так. І просто Олексій, можливо, не знав, і до нього ні, пізніші ці уточнення не дійшли. Тобто так, російська пропаганда часто казала, що Україна собі придумала спеціальний голодомор, а насправді голод був всюди, був там, там і там. А ми завжди казали, що голод був, і тим не менше щодо України був застосований справді спеціальний режим, геноцидний, тому що тільки в Україні були села, які були оточені військами, тільки в Україні забирали все, тільки в Україні були чорні дошки, де села каралися і при, просто прирікалися на голодну смерть. Це була відкрита практика геноциду. І крім всього іншого, до цього, до, до тридцять третього року ще було розстріляне відродження. Тобто це був абсолютно комбінований під, при, прийом, який був покликаний знищити етнонаціональну природу українців. І посол Італії, коли писав Муссоліні з Харкова, листи ці видані, він сказав, якщо ще, ще це протриває, то про українців можна буде забути на цих землях. На щастя, цього не вдалося зробити, але тим не менше це пояснює багато в чому, що території, коли прийшли німці, Багато хто після жаху голоду сподівалися, що у німців вистачить розуму там чи чого-небудь ще для того, щоб поводитись краще. Тільки вже після того, коли побачили, що німці Гітлер, Гітлера поводять себе так само, то, звісно, був масовий опір. І Левко Григорович Лук'яненко розказував колись мені про те, що тоді вони вперше, коли тільки німці зайшли, вперше згадали, що таке хліб. От це була ще, ще природа одного явища. І все це повинно було дуже глибоко, гнучко розробляти наша гуманітарна політика, але не тільки так, як гуманітарна політика дещо зробила. Я думаю, що наші історики багато працювали і, і письменники, але ж це повинно стати частиною гуманітарної державної політики, яка й продовжується. Тому що ви згадували про те, як е, е, московські ідеологи, їхні підручники одразу на окупованих територіях. Одразу вони привозять в обозі армії, вони привозять книжки в школи. Це те, що ми за тридцять років не могли домогтися. Що, зокрема, от такі книги, як «Сила м'якого знака», як, яка була десять років тому зроблена, і дні видана, вже перевидана під час війни. Або «Ваші мертві вибрали мене» Джеймса Мейса, щоб вони були. Бо це, ці розвали наших книжкових ярмарок, вони не повинні нікого радувати надмірно, тому що крім прекрасної розкоші того, що кожен може вибрати собі, що хоче, є ще обов'язкова література. Кожен повинен знати. Це школа і це університет. Тобто нам оцього не вистачає. Ми маємо безмір розкоші, але необхідного часто в нас не вистачає, яке структурує мислення, яке дозволяє чітко зрозуміти причини, як, як в старій історії, так і в новітній. І ми тоді абсолютно іншою, іншою мовою говорили з світом. Бо зараз ми бачимо, що західний світ, звичайно, колись недавно е, папа римський, звертаючись до студентів російських, казав, що вони мають гордитися своєю історією, казав, що вони спадкоємці там всього того. Ми ж трошки інакше до цього ставимося. Так, Росія може знайти собі чим пишатися, але це точно не історія Києва і нашої країни. Тому так чи, так чи інакше і Захід повинен зробити собі корекцію в, свої, в своєму баченні. Нам буде простіше тоді доказувати, тому що армія це доказує силою зброї, але ж так само, коли весь народ буде озброєним цим знанням, нам буде всім простіше.
Пані Ларисо,
Да. І діяти, я сподіваюся.
А це у мене особливе до вас питання. Чому? Тому що, ну, ви цим все життя займаєтеся, мені здається.
Ні, в мене ще трохи було іншого життя.
Тому що, ну, унікальна просто бібліотека газети «День», книжки історичні, які ви публікуєте, так? А як не віддати ворогам нашу історію? Тому що це ж база, це база, база існування нашої держави. Ви бачите, як це зробити? Тому що вони ж завжди нам будуть розповідати про те, що та ніякого голодомору в Україні не було. Просто так получилось, був неурожай, ну і оце все, так, правда?
Ну, по-перше, я думаю, що проблема в країні була і ще залишається масове перенавчання за тими концептами, які потрібно уточнити. Бо в країні теж був великий безлад в цьому, і, зокрема, і, наприклад, висвітлення Другої світової війни. Я наполягаю на тому, що ми зробили тут ряд помилок, який, який, який використав ворог, тому що ми не повинні були віддавати свою участь в цій війні, коли ми, українці, і чотири українські фронти, і всі сили, які були задіяні для перемоги над фашизмом. Бо потім виявилося так, що тільки українська повстанська армія, так, українці воювали на всіх фронтах, деякі з не своєї, не свого бажання були в Червоній армії, але в кінцевому підсумку вони теж внесли свій вклад. І несправедливо, і неправильно було перекреслювати цю історію, тому що це так само позначилося на нашій внутрішній політиці щодо наших південних земель і східних земель і Криму, де було багато людей, які не знали української історії в тому обсязі, як ми. Вони не знали історії УПА. А Росія на цьому жахливо і цинічно спекулювала, витворила свій наратив, який, до речі, такі ж наші супер-пупер патріотичні партії часто бездумно допомагали їм, підкидували поліно. Тому що так чи інакше треба було об'єднати всі історії українського спротиву, українського героїзму в Другій світовій війні. І тоді і німці сьогодні не відчували надмір своєї провини перед Росією, тому що вони й досі пам'ятають, що там...
Так.
Але,
І це дуже, і це дуже сильно відчувається.
звісно, а так само вони ж не пам'ятають, що вся Україна була окупована. Росія двічі, туди і сюди проходила фронти армія, а Росія тільки частково. Це лише одна з помилок внутрішньої політики, яка полегшила ворогам. Звісно, вони не відмовилися від нападу на нас, але їм би все це наша розумна внутрішня політика ускладнила б їм.
Звісно, ви знаєте, треба було а, заявляти і а, якби а, фундувати те, що Україна є частиною, була в часи Другої світової війни частиною антигітлерівської коаліції, правда?
Звісно. А крім всього іншого, ми говоримо про те, що в нашій книзі «Детокс», яка видана ось в цьому році, знову-таки під час війни, ми говоримо про те, що не треба нам відмовлятися від того, що українці в двадцятому столітті – це українці в екзилі, вигнанні, українці в опорі УПА, українці в складі Червоної армії, українці в Політбюро. І проаналізувати весь цей досвід цієї, цієї складної історії. Бо ми зовсім не ідеальні, напевно, що, але це в цьому набагато більш природнього і живого, і зрозумілого і для інших країн, ніж коли ми починаємо все це відсікати і ліпимо якусь штучну країну. А хто тоді в під московній, під кремлівській Україні все ж таки зберігали наративи давньої історії? Той же Павло Загребельний, чи той же Бажан, чи, ті ж, чи той же Шелест, зрештою, який був видворений з Києва за те, що його Україна наша радянська прочитали як О Ен Ер по перших літерах і звідси його зняли. Тобто це все були якісь цеглини в ту майбутню Україну, яка могла постати після дев'яносто першого, якщо би не дуже розумні діти не вихлюпнули з водою багато чого ще корисного. А саме це потрібно буде повертати. І саме це, так.
Лариса Олексіївна, можу, можу говорити з вами годинами, звісно.
Будь ласка, говоріть.
Але, але, мабуть, зараз моє фінальне питання, знаєте, слухаючи вас, ну і дивлячись на все, що відбувається, я розумію, що нам з вами, я про всіх українців зараз кажу, треба а, почати і завершити будівництво ефективної держави, правда? В, в усіх напрямках, в, абсолютно в усіх напрямках. Ми з вами і про інформаційний простір говорили, про культурний, про історичний, військовий, політичний, ну абсолютно скрізь, в усіх площинах. Наскільки це реалістично, коли ворог зараз штурмує Покровськ, так? Ну, настільки масштабна задача, коли а, фактично нинішня Росія затялася нас з вами знищити. Це ж просто якась одержимість знищенням України.
Ну, ми їх не будемо аналізувати, тому що їхнє, їхнє має розбитися об нашу непохитну відданість і бажання мати свій план. Ось це буде нашою силою. Щоб вони не хотіли, нічого в них не дасться, якщо в нас буде сила, впевненість і свій план. Ось це нас буде тримати.
Дякую. Дякую. А оптимістично ми з вами фіналізували, правда?
Ну, я думаю, що це онтологічний оптимізм, який дуже властивий Україні. Вона країна Фенікс, вона обов'язково відбудеться.
Дякую. Лариса Івшина, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, дякую вам.
Дякую.